Друзі, усім великий привіт! Мене звати Оля, я рада вас бачити на своєму каналі, і в цьому відео я поділюся, розкажу, як в Канаді оформитися в школу. В школу приймають з чотирьох років, і першим ділом, я вважаю, якщо у вас є діти, то потрібно їх оформити до школи, навіть якщо ви приїхали не на еміграцію, не на довгий час, там, як ми, наприклад. Соломію оформили до школи. Десь за кілька тижнів вона вже пішла в перший клас. Школа знаходиться недалеко від нас, і це канадійська школа, не українська, маю замітити. Насправді це не все не складно <laughs> зробити. А ще покажу, як я особисто вперше потрапила до цієї школи, мої враження, тому що в цей день вперше якраз був концерт, присвячений до Різдва. І це просто таке враження, що я в якийсь серіал потрапила американський. Коротше, все зараз поступово розкажу.
Сьогодні день, коли Соломія пішла перший раз в школу в Канаді. Я нічого не засняла в школі там, тому що я побоялася, що, може, це буде неправильно, не, не можна і так далі. Хотіла розказати просто свої емоції від побаченого. Я, звісно, не перший раз бачу закордонну школу. Соломія ходила в Нідерландах в школі, але тут воно все одно якось трохи інакше. Таке враження, що ти в американській в шко... в американське кіно якесь дивишся, і там, знаєте, як всі зустрічають, там, ну, в Нідерландах теж зустрічали, там посміхалися діток. Але тут вони якісь, ну, такі були so cute. Я не знаю, як сказати, дуже милі всі. І там привітні. І таке враження, що вони на свято одягнені. Там директор школи, до якого нас представили, він був в білій рубашечці. Такі ці секретарі милі, ти заходиш в офіс, вони тобі кажуть, заходьте там, представтеся, бо я кажу, я б... ми перший раз. Соломію і, і Мію в один клас поставили. І Мія прийшла з Солькою в цей офіс зі мною, і таки кажуть, вони питають, це кузени, там, двоюрідні сестрички? А я кажу, ні, вони не сестрички. І Мія тут така каже, we are sisters. Типу, що ми сестри. А я кажу, вони думають, що вони сестри. Ну і це так все мило і класно. Солька щаслива, хоча дуже соромиться по, на початку. Ми вже купили їй там і ланчбокс, е, взуття для того, щоб перевзутися, бо ми приїхали в одному зимовому взутті.
Помітьте, це важливо, що ми в одному зимовому взутті, тому що те, що сталося в перший день, коли Соля пішла в школу, не могла очікувати навіть я. Дивимось далі.
Ну, коротше, школа прекрасна, і Денис туди ходить в цю школу, і Мія. Трохи розуміють вони українську мову і можуть там допомагати Сольки, якщо що, зрозуміти те, що їй там говорять. Коротше, я дуже рада, що Солька буде ходити хоча б там недовгий цей період, три місяці, що ми будемо в Канаді, вона буде ходити в цю школу і не сидіти вдома просто в планшеті. Ну і в мене хоча б до трьох дня буде лише одна дитина і собака.
Я думаю, для того, аби потрапити в будь-яку школу, вам потрібно зв'язатися з школою, з керівництвом, сказати, що ви приїхали по програмі куает, що ви хочете піти в їхню школу. Відповідно, це найближча школа має бути по вашій адресі. Вам мають підказати в тій школі, якщо вона, наприклад, не підходить вам за адресою, то вони вам підкажуть, куди звернутися, ви йдете, просите, щоб взяли вас, заповнюєте документи і все, вас повинні взяти в цю школу. Я не бачу в цьому ніяких складнощів. Нам, звісно, допомогли. Знайома, яка працює в Українській асоціації, вона всі ці документи принесла нам, подзвонила в школу. Потім зі школи мені прийшло запрошення, лист, і Соломія вже пішла до школи. Чим відрізняється канадська школа від нідерландської, наприклад, да, то давайте так, я розповім спочатку, як тут влаштовано все. Вони зранку йдуть на дев'яту ранку в школу, е, приходять самостійно, так як школа недалеко, то е, і мій старший брат ходить в цю саму школу, то він їх заводить і забирає, звісно. Іноді я ходжу, її зустрічаю, Соломійку. Вони приходять, вони перевзуваються, потрібно було спеціальне взуття купити, придбати. Перевзуваються там в кросівки. А потім у них є бізнес, бізнес, у них просто є ланч. Ланч я ланчбокс пакую з собою. Двічі вони роблять перерву на їжу і ходять вигулюватися там в місцеву територію, там парк, ну така огорожа, коротше, дитячий майданчик, футбольне поле і так далі. І там вони займаються. Переважно це все як виглядає садочок більше. І от Соля як повернулася зі школи.
Прийшла моя дитина зі школи. Подивись сюди. Сумна. Зараз покажу вам, чому Соломія сумна, бо я на неї не сварилася. А чому я на неї не сварилася? Тому що ось так мокро. Дивіться, це носки. Бачите? Дівчата побавилися в... на перерві. На перерві. Тобто вони погуляли на перерві по пояс мокрі і потім пішли, вділи в мокрими носками в сухі кросівки, які там перевзуваються. І цілий день проходили з холоднючими ногами. І тепер півштанини мокрі. Це просто мокрюще.
Куртки порозкидали. І ланчбокс, подивимося, що вона зараз з'їла. Ідемо. Давай, Назарчик, подивимося, що Соломія з'їла. Дуже класний ланчбокс, таких в Україні немає. Давай. Що вона тут ще з'їла? Бутерброд лишився. Фрукти всі її з'їла. Сьогодні Соля була перший день в школі. І зараз ми прийшли до школи серед ночі, сім вечора. Е, Деніс, чого ми прийшли до школи?
Ти?
Да, ми чого до школи?
Parkview.
На паті сьогодні концерт. І всі батьки, батьки і діти запрошені на концерт. І ми йдемо до школи канадійської на концерт.
You getting choked? You guys just know this story when I got choked by
Come out to extra rehearsals every week, and they are just
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.
Назар.
No, no, no. Dada. Dada.
Everybody, it's been quite a day at Parkview today from the first moments at about five after eight when uh, Missus Virtue came up to me and said, are we, are we gonna go ahead with the concert? Are we gonna cancel it? I said, have come together tonight without the efforts of both uh, Missus Woody and Missus Virtue. So hours into this. Thank you very much.
Faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Коротше, ми повертаємося з концерту. Мій перший концерт шкільний, де Соломія, звісно, не, не виступала, але такі враження, що ти попадаєш в якусь кіносеріал, фільм американський, і люди, вони відрізняються від наших. Не скажу, що там хороші, погані, але просто інакші. Вони такі стильні. Маріна зараз знімає, як я знімаю. О, і це така двіжуха. Назарові було найвеселіше. І ця така американська мова прикольна. Коротше, класно. Концерт був такий собі. <laughs> Більше музика схожа на е, якісь ритуальні послуги, але співали прикольно і, і взагалі мені сподобалася школа, класна. Всі такі very cute, дуже дружелюбні, милі. Оленів побачив! Клас! Да?
Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss.